О восьмій тридцять російські військові обстріляли середмістя Херсона. За інформацією начальника міської військової адміністрації Романа Мрочка, поцілили в офісну будівлю та житловий будинок. В оселі Зінаїди вибиті всі вікна.
восемь двадцать пять. Я була ось у кухні. Вот кухня, вот. Я тут сиділа, ми пили з сусідкою чай. І все, і вона каже, двадцять п'ять минут треба йти мені на роботу, начальнику. І воно як улупило, ми тільки встали. Мене откинуло туди в кухню. Вона встала, вискочила, подивилася от сюди, а тут вот это черный дым такой, валил там кошмар. Ну все, я слышала только стекла и все. Я там чуть сознание не потеряла. Слава богу, что я отошла от этого стекла. Вот два стекла, вы представляете, вот они, вот. Вот, все, два стекла, а тут стоит у меня, а тут стоит ось стол. І ми тут пили чай. Оце ж прильот був, повилітали всі стекла, повилітали, вон ті, вагонка відпала, повилітало вот это все, вот это все стекло у этом самом, все, у комнаті, у ванной, ось, ось. О. Вот это все, у ванной все два стекла тут большие, все повылетало, все. Вот это.
Сьогодні зранку знову під обстрілом Херсон, середмістя. На щастя, без постраждалих, але є руйнування.
О дванадцятій двадцять російські військові ударили дроном «Камікадзе» по житловому будинку у селі Михайлівка Бериславського району. За інформацією обласної військової адміністрації, у власній оселі загинула шістдесятиоднорічна жінка. Вибухівку з дронів скидували і минулої доби.
За минулу добу троє людей отримали поранення внаслідок російської агресії. Це саме скиди вибухових пристроїв з дрони, з дронів. В Бериславі троє чоловіків постраждали, двоє з них шпиталізовані, один, одному надана допомога амбулаторно.
Минулої доби російські військові гатили по Новоолександрівській, Мирівській, Тягинській та Бериславській територіальних громадах, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи реактивні системи залпового вогню, наніс удари по населеним пунктам Тягинка, Отрадокам'янка, Львова, Республіканець та Качкарівка. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, наніс удари по місту Бериславу, Золотій Балці та Отрадокам'янці. В населеному пункті Отрадокам'янка ворог скоригував два F P V-дрони по цивільному мікроавтобусу, який в той час віз гуманітарну допомогу до вказаного населеного пункту. Гуманітарна допомога та вантажівка знищені. Люди, які знаходились в автомобілі, дивом не постраждали. Вони могли вчасно зреагувати та випригнути з автомобіля.
Всього за минулу добу армія Російської Федерації обстріляла одинадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.